Євангелія на щодень, 23 червня, Мт.10, 32, 36, 11,1. Кожний, отже, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. Хто ж мене зречеться перед людьми, того і я зречусь перед Отцем моїм Небесним. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести на землю, а меч. Я прийшов порізнити чоловіка з його батьком, дочку з її матір'ю і невістку з свекрухою, і ворогами чоловіка будуть його домашні. Коли Ісус скінчив настановляти 12 своїх учнів, пішов звідти навчати і проповідувати по містах їхніх. Ісус не міг принести мир на землю, тому що Він приніс Євангеліє, яке незмінно закликає нас стати на сторону Бога. Якщо ми триматимемося Бога Євангелія, це завжди вестиме до конфлікту з тими, хто не вірить або є ворогом доброї новини. Євангеліє ускладнило становище людини у світі, і так буде до кінця. Ісус прийшов, щоб бути з людьми в радості і горі, завжди у кожній ситуації, розділяючи все, що з ним відбувається. Цього достатньо, щоб жити щасливо в сум'яті цього світу. Господи, прошу про благодать визнавати Тебе перед людьми.